Вадюха, що з тобою? Вадька, що трапилось?
Дід Мороз прийшов.
Вадюха, що трапилось з тобою? Все, Вадюха вже рево допився. Визивайте скору. Визивайте скору, Вадюха рево допився.
Попробуй так класно в облако.
Дивись, дивись, що.
Ярять.
Диви. Не надо.
Блять,
Не матюгайся. Ожив, да?
4.
Все, Вадюха. Як вони так роблять, то крутить по якось так, блядь. А ну считай, скільки, чи не обдурили нас, Вадюха. Привезли, друзі, профнастільчик на заборчик. Сьогодні будемо робити заборчик. Так, все. Профнастільчик такий, блядь, все как надо. Зараз треба щось простелить буде його. А. Так, все, Вадюха, ну дивися, Вадюха хороший чи ні? Проверку сделал? Вадюша. Ну да.
Стоятиме, дай Бог, щоб ми стільки прожили.
Да. Все чітко буде. Три бруска, Вадька, щоб низ не прогибався. Три бруска бери.
А ти хочеш на одну кучу?
На одну кучу давай. Три бруска бери, Вадька. Такі тоненькі бери. Оці ось витягуй, Вадь, дивись. Ось оці витягуй, мабуть.
Ого.
Три. Це які?
От іменно, блядь, ті, що знизу самого лежать.
Або- А ну, Бодя, одна тільки бери, Бодь.
На,
Десь там.
оцю доску.
Там вже буде городитися і вже носить менше буде.
На три положить, Бодь. О, бля, камера класно знімається.
Чекай нахуй, блядь.
Ага, ніхуя.
А ти думав нахуй.
Що ж ти батьків знімаєш?
Сюда, сюда, Вадюш, ось, ось, тут ложи. Ложи тут, от, половину тут ложимо. Отут, отут половину ложимо. Все, а половину там ложимо. Сюди три бруска ложи давай. Два, да. А, ну все, два ложи. Давай. Все. Ну ми ж не знаємо, де ж.
Ну, хлопці в курсі діла, але я розкажу так, як я розкажу.
Давайте кажіть, кажіть.
Перший бере, наприклад,
По два, по три, да? Чи Так.
4-5 листів, другий в цей момент підходить, піднімає, щоб однакову кількість. А я там трошки ззаді поддаю, і ви взяли лодочки і понесли. Ну, все по-простому, але по-правильному, щоб листи не царапнути.
Конечно.
Оп, я підняв і віддаю вам. Ближче, ближче до мене, щоб тут не клюнуло. О, я
Отакий профнастільчик у нас.
Що такі короткі? Там є тут 2 метри.
Все, чотенько.
Є.
А ну що?
Якраз на яму.
Так, все, приїхав нам профнастільчик отакий. Хорошенький, товщина непогана така.
Треба приблизно, щоб на руки було нормально. І щоб
Ну, да, щоб не сильно.
Бухгалтеру считай.
Так, не спіши, бо Вадюша там ще зачепився.
Блядь, узяв до хуя.
Не матюгайся, Вадюша.
Я хватом,
Не матюгайтеся. Так, що у нас тут, друзі? Так, а у нас тут бардак. Надо буде, щоб, бо Вадюша не буде де спати сьогодні ночі, ну, дежурить. Надо буде нам сьогодні все тут вигрузити. Диски вигрузимо. Це як ворота зачем, то вже це вигрузимо все. Бо ще буде у нас один вагончик. Тут буде у нас тут под накриття тако буде. Отако буде накриття у нас тут буде зроблено, все буде класненько у нас тут. З покатиком буде зроблено, все як треба.
Паролистовий, паролистовий.
Поцарапали. Воно бачить.
Не, надо поменше брати.
Конечно, блядь.
Ось царапаний, дивись.
Ну,
А ну йдіть сюди менше, менше беріть.
А то, блядь, менше, більше.
Менше беріть.
Вадим, ти ж бери отак, як я беру.
Угол до угла, все як треба буде потім.
Да, Вадим.
Давай, тут туди давай. Так, другу половину будемо вигрузати тут, щоб його не носитися далеко. Вигрузимо тут ось його. От тут зараз десь вигрузимо його. Так отут. Все буде чотенько у нас. Інтернет уже у нас є, все як надо. Провода. Інтернетик у нас все класно вже.
Нова.
Чо?
Нова, блядь, блогерська.
Ні, отут десь тако давай, бо тут, тут пилюка буде.
Та по центру.
Чи ні?
Та не що, воно що тут, що там буде.
Ось що.
Не буде ніхуя.
Все.
Хай викручує возить, розровняє.
Камера клас. Так, тут вигрузаємо другу половину. Акуратненько зараз вигружаємо сюди.
А ззаді ти ззаді.
Да, друзі, вже оця щебеночка, ця вся херня, вона вже утрамбувалася так, що вже як цей вже. А там ми посипемо ще візьмемо і буде все класненько буде. Все, друзі, ви вигрузили профнастільчик, і сьогодні вже у нас буде стояти заборчик. Уже ми можемо, уже завтра буде перша машина сюди заїжджати. Ми десь її поставимо, бо потім будемо її перетягувати буде, звісно. Бо отут все треба нам буде брати маленького трактора, отут, і тут от будемо ми повністю будемо рівняти, його, зрівнювати якось треба будемо робити тут. Все, профіль вигрузили, зараз ми його накриємо, щоб не поцарапався нічого він. Що у нас тут вагон? Все, вигружайте давайте, під'їжджайте сюди. Так, це в нас ці. Так, нормальний вагончик у нас тут буде. Все класненько. Тут запах такий, знаєте, не воняє нічого. І все.
Сука, туфлі нові, блядь.
Диви, ти що, блядь, ти не розумієш тоді в туфлях вообще.
Ні, все равно ми його, Вадька.
Дипломата бери.
Що, забирай дипломата, забирай.
Дипломати.
О, це будеш качатися, Вадька, що ти будеш качати?
Ти на ти качайся, може хоч сили, блядь, в руку набереш.
Будеш, а ну попробуй, качок, попробуй.
Ти машину мий.
А що це за хуйня?
Дивись, бо як стрельне, взяти що там ти поцарапаєш.
Ну качаться, Вадька. Отакого. Тільки, блядь, ні, то треба зробити же ж його.
Чуєш? Ти нахуй мені таку хуйню не давай, я його розорву.
Надо зробити його.
Вон іграшок, дивись, скільки не дорвай.
Подивись, які іграшок.
Це я.
Ні, це ми заберемо з
Баранчика буде сьогодні вечором
На.
собою ці іграшки.
капкать.
На. Ти сильно?
Диви.
Та це ж хуйня, на.
Не матюгайся, Вадь, не надо, я знімаю тебе. Так що забирай, дипломата собі забирай.
На.
Игрушка Тані давай, бо.
На, тобі буде.
Куда подивись нова, Бодь. О, Бодя, візьми клавіатуру і закинь в інтернет.
Ёб твою мать, на.
Подивись, телефон який. Panasonic, Бодь.
Алло, блядь, алло, бухгалтерия.
О, о.
Прием нахуй.
Бухгалтер, блядь.
Ты будешь этим связистом.
Бухгалтер, бачиш, блядь, що як надо бухгалтер, блядь.
Телефон можна провести.
Ні, ну клас, дивися. Клавіатуру знайшов нову повністю, дивися. Нова клавіатура, дивись, нова, поняв? Нова. Хочеш, на, візьми, продай.
За куди, блядь, її ціна, блядь, 200 гривень.
Ну тут за 200 гривень продаси, буде, вона нова, бодь. Тільки тут штекер такий, диви.
Тот старий комп.
По старий ком, да, типа штекер, поняв? Ну його можна переробляти якось, беру, все одно. Ну туфлі, блядь, це сила, Вадьки, будуть. Подиви. Що, погані туфлі, хочеш сказати, Вадьки?
Нормально вообще.
А відкривай дипломати, подивися, що там дипломат я привіз. Так, це запчасті до туди ми веземо.
Нахуй його відкривати. Оце все, що ми забрали?
Це забирай ту. Ні, оце забирай трошки.
Я не знаю, бать.
Тачку ще ж треба забирати сюди ж, поняв?
Щас?
Ну да, куди ж? Тачку забираємо. Так, це все у нас запчасті, запчастинки, друзі. Це все у нас запчастинки. Беремо зараз тачечку. Це то я такі щотки знайшов на мусор. Це все, друзі, на мусорнику знайшов. Ось, дивіться. Тільки це мусорник не такий, ото, що ви думаєте, мусорник, знаєте. Це мусорник, який в гаражах стоїть, в кооперативі, і люди просто виносять непотріб з гаража, поняли? Ну, це я в своєму гаражі там брав, це не мусор. Це нові деталі тут у нас. Це теж якась ручка нова, акцентовська. Так, ось полка багажника. Полка багажника ось. Десятка буде у нас. Така полка, ми зараз її сфотографуємо. Сфотографуємо її і буде чітко все.
Так, а що це таке? Це теж якийсь новенький картрідер чи щось таке, бачите? Може кому треба. І це новеньке, все новеньке, бачите?
Та викидали в квартирі.
Зошита мені.
А там якась бумага должна мама лежати.
Да, сюди буде, тільки треба замка туди, Вадюха, замка нема, поняв?
А ми, а, да, ми туди, а він каже,
А нахуй мені замок?
А відкривається воно?
он забрали.
А, то я не так.
Відкривається, конечно.
Поділив.
Все, нема баб. Вадюха, диви, новенька.
Що ти ж... Ёб твою мать!
А що це таке?
А що це таке?
Ти що, дурачок?
Це старе, да?
Дискету нахуй! Для дискети, блядь!
А що це таке?
Це щоб дискети, ото те, що до дисків.
Це до дискові ще було.
До дисків була дискета.
Воно раніше, знаєш, скільки стоїло, Вадька?
Так воно раніше стоїло, а оце...
Так ну воно через років 10 буде стоїть.
Ну що, не стоїть зараз щось? Може вже стоїть.
Не зможеш тільки на плату йому здати.
Так, а ну поміряй туфлі, Вадь.
А коли приїдуть прикручувати?
Сам ти міряй їх. Їх стирати надо.
А, ну да, після обіду.
Приїде хтось прикручувати чи ні?
Зараз до Мар'яна заїду, зараз там бетон доложить. А, оце да!
О, оце воно.
Ой,
Оце воно,
Оце
енергетик.
Вадюха.
хороше.
Оце ти енергетик.
Оце воно, бачиш?
О, о, це хороше.
Рижа.
Бачиш?
Такий Вадька ж не рижий, чорний.
Це хороше, це хороше.
Хороша херня. Да мало вагончика, вона буде зараз.
Це добре.
На ті неділі нам ще здорового вагону не буде.
Оп.
Все, туфля. Чай туфля. Що, Вадюха?
Ой.
Вадюха буде туфля носити.
Твой туфля тут.
Ні, поламаєш, Вадька.
Та... Ну
Не ламай.
Ні, десь
ладно то.
Туди тільки один лягає.
ні, один лягає, я спробую. Не ламай, бо я ламаю. Поламаєш, кажу.
Блять, нахуй, блять. Ти дипломати не складав,
Новий.
<laughs> Вадька знає, що таке, він перший клас ішов з таким дипломатом.
набитий на.
Шапку подиви, Вадька, шапку постирати, і буде нормальна шапка, диви.
Нахуй шапку, я без шапок.
Підарка.
Нормальна шапочка, подиви. Подиви, яка шапка класна. Бачиш?
Що за фірміна чи що?
Фірмена, да.
Ти вдівай, бо я завтра
Мене ж прихоть, нахуй, воші ти
Она
постирати на.
Хумана, хумана.
блядські.
хумана, це хороша. А сюди треба просто лампочку ставити, згоріла лампочка, поняв?
Бо що не впре.
Так ви став і буду ходити отак, блядь.
Ну ставимо, купимо. От, то може в багажник і на стол повісимо.
Хто там ходить, буду казати.
Да, на стовби повісимо, бля, таку, на три.
Хто?
Батька тачку ще сюди запхнув.
Так, все.
А що він дві взяв? А, це одна.
Одна тачка, Вадюха, ти.
Бери, Бодя, з другої сторони.
Акумулятор тут з МКшечки. Скоро тут буде МКшечка стояти, тільки треба ключ.
Блядь, ти хоч мовчи, блядь, ти МКшечкою.
Сьогодні каже, то їдь на МКшки, де заводь, поки ми все вийде.
Став мені.
А ну як вона буде, от би як вона буде їхати по всьому.
А ну.
Вона їде по всьому.
Кей, диви.
Поняв? По всьому, Вадюха.
Диви, пошов, хуй там вона по всьому.
Диви пошов.
То все одно не так, як та, Вадь.
Лежачи, лежачи.
Не така, як у нас, ото, поняв?
Ти що, блядь? По всьому, каже, поїде.
Лежачи про.
Ні, то вона їде чітко, ти бачиш?
Та це ж
Вона класна, да.
Нормально так.
завтра трактор заженемо тут.
Завтра трактор, що повністю, тільки треба трактор трактором, там, треба.
Ось так от його бах.
Опа, і все. Нормальний. Бля, ще б такого вагончика одного, да, Вадюха? Хороший вагончик.
Там малий, це такий вагончик, як не вагон.
Чи, а він, Вадюха, а він утеплений чи ні?
Ні.
А я, все, значить, що ми робимо? Отдираємо це все і утеплюємо його. Вадюша, значить, ми його отдираємо і беремо утеплюємо, Вадька.
Наверх.
Та ні, утеплений він, мабуть.
Руки порвало,
А давай.
бо він каже, попробуй.
Вадюха, ну я думаю, Вадюха, все одно зимою буде тепло, не буде холодно.
Ти нахуй, блядь, зимою отут в полі буде тепло.
Давай надо бігом, поки ми покрасимо його, поки
Покрасимо. Що?
Блядь, нахуя ж сніг тут кидати нахуй.
Що?
А з поля знаєш, скільки намете?
Та як намете, якщо будуть ці, блядь, якщо будуть.
Що, блядь?
Якщо забор буде стояти, які?
Я на дорогу тобі кажу.
А, та який там Бодь, Бодя, Бодя, де у нас сніг ти зараз є?
Дорогу ж надо од угла буде хуярити.
Та, а хто ти так покосив погано, блядь? Хтось покосив погано. А ти тут косив, да, Бодя? А красивенько тут. Де, як дорога красиво, да? Тут і тут то дорога класна, диви.
Стовба прокошено, все.
О, там можна кузова ставити, просто які на металом ідуть, поняв? Щоб двір не засорять, поняв? Двір не засорять, не потрібно. От тут можна, це ж воно все одно не че, тут вже ні.
Я косить треба частіше, Вадик.
Частіше, да. Красивенько сделали, блядь, все как надо. Так, зараз.
Це красиво.
А це щось будеш робити, Вадька, що чистить, мотори чистить.
Та, Вадька, не шелуши.
У нову хату буде, Вадька, блядь.
А він хоч, де він же ж не робить, ти хуй тут наведеш, чув?
Нормально буде все. Наведем. Заборчик делаем. Подкопуем. Все как надо. Лопатки подкопаем и будет все классно. Так, а тут тоже надо буде. Тут горба надо буде цього. Та потім надо буде позакидати його через це, позакидаємо візьмемо. Все, робота трошки продвигається. Тут у нас так, тут у нас буде щось буде вирізати трошки. Тут красивенько, все як надо у нас. Уже зразу, уже вітер вже немає. Уже вітра нема такого, як було. Вітра немає. Да, вже такого світла забору, вже хоч. Да, о, вже вітра взагалі нема, диви, клас. Вітра немає. А знизу ми там щось підсипемо, візьмемо, посипемо. Отакий у нас заборчик. О, щось. О, тарабане, поняв, нема болтов, тарабане ото, поняв? А то вони кажуть через один, через один. А... Ото.